Салют, народ! Невеличке таке коротке включення проробленої роботи. За останні приблизно повних я 3 дні працював. Ще раз повторюся, хто не знає, я ще паралельно на роботу ходжу, тому не можу кожен день присвятити роботу цьому так званому шедевру. Значить так, були виготовлені крила, як задні, так і передні. Підлога. Плюс ось це педаль зчеплення. Ну, така вона в мене велика вийшла, щоб не заважало. Обійду з другої сторони, зараз покажу детальніше. Газ. Газ тут ручний. Це була мотоблочна газюлька. Я до неї доварив ось цю ручку, яка відкидала ножку там з-під мотору. Ну, так більше і красивіше виходить. Далі ту фіксуючу залізяку я вже відрізав. Десь ось так приблизно буде відрізатися. І тут буде бампер. Все виміряно, коли буду розбирати, вже так приварю, так буде мені зручніше. Отже, от такі от передні крила. Так вони будуть кріпитися. Кріпляться вони ось туди до ступиці. Ось. Далі, з попереднього відео не було видно, як би не буде здійснюватися режим опускання піднімання коробки передач. Отже, ремінь у мене получився 3350, але є можливість взяти коротший. Я попробую знайти чуть коротший, тому що в мене є місце підтягнути двигун сюди. А отже, коли я підтягну двигун сюди, я зможу ось цей ремінь підняти. До речі, можливо, відео не передає, він не так низько, як може здаватися. Коробка передач знаходиться нижче, я заміряв, тут приблизно 25 см від землі. У транспортному положенні цього цілком достатньо. Для моїх потреб ніде зачіпляти нічого не буде. Отже, тут виготовлено ось такий захист, там проходить ремінь. Зараз нажму на паузу чуть пізніше, я покажу, як там здійснюється передача реміна. От, ручка мотоблочна вигнута. І ось тут такий механізм по типу дверного замка. Прийшлось отак заморочитися, тому що коли ручка відходить, отак по прямій не виходить, зацепляв оцей кутник, оцей корпус. Відбувається це таким чином. Раз. І ручка пішла вверх. Відповідно, коробка опускається.
Коробка опускається. Ось цей ролик. Зараз. Він іде туди, тим самим послаблюючи ремінь. Ну, не то, що послаблюючи, да, а дає йому більшу довжину, що дозволяє опустити цю коробку. А, це я нечайно зачепив. Тут, до речі, прийшлося крило вирізати ось так, і, мабуть, треба ще чуть-чуть більше вирізати. Чому? Бо тому що колія 70 см, і тут катастрофічно не вистачає місця для оцих всіх прибамбасів. Крила і оці всі ковпачки і так далі. Тому приходиться жертвувати, будемо так казати, естетикою заради функціоналу. Максимальне опускання коробки. Так, секундочку, тут в мене а-ля імпровізоване сидіння. Максимальне опускання коробки можна буде обмежити, тому що наразі воно обмежується лише ось цим. Да, вон, сама коробка впирається в цей кругляк. То не є добре. Я сюди вже придумав фіксатор. Коли я розберу і буду все обварювати, там я його зроблю. Ось це от максимальне опускання коробки. На мою думку, я з фрезою не міряв, ну мені здається, що цього навіть аж забагато. Ну, в будь-якому випадку можна буде зменшити. Тим більше під таким кутом, мені здається, я ніколи навіть і не фрезерував. Але це добре. І ось таким чином вона піднімається. І ще раз, щоб було видно. Раз. І все, і ми собі працюємо, сидячи. Пробував з плугом, піднімається добре, фіксується ручка добре, сюди ставав, тримає. Але для, наприклад, транспортних робіт, на мою думку, щоб було вже більш надійніше, я сюди зроблю щось наподобі якогось шпінгалета, фіксатора. Коли буду працювати з причіпом, буде йти велике навантаження на оцей вузол. Да? Бо це єдине, що тримає коробку в піднятому положенні. Ну, я думаю, що при транспортних положеннях, да, я її там, припустимо, зроблю якийсь фіксатор сюди. І вона буде фіксуватися намертво. Щоб ні туди, ні сюди, ну, для страху. А може і цей витримає, не знаю. Ну, мою вагу витримує, коли я ставав сюди, на цю сергу.
Так, зараз, секундочку, може не буду виключатися. Це в мене. До речі, сама підлога, вона буде зйомна, вона буде на болтах. Я вже коли пофарбую, тоді вже малесенькі болтики дам. А, і <laughs> нюанс. Спочатку сидіння, коли я робив, я його наглухо приварив до рами. А потім таки прийшлося вдівати ремінь, я думаю, блін, а як я його вдіну? І прийшлося відрізати, робити ось там такі кутнички, і сидіння буде прикручуватися до рами. В принципі, поганого тут нічого не бачу. Ще один розбірний елемент, який мені буде простіше і зварити, і пофарбувати. Цей болт звідси сидіння тримає. Ще раз, так, підлога зйомна. Зараз оцей елемент попробую зняти. Він тут на струсинці. Ось такий кожух. Так, народ, якщо побачите бардак в камері, не звертайте уваги, просто часу не вистачає. От заморочився, зробив ось такий от кожух, який буде закривати мені ось цей ремінь і ось цих два ролика. Просто підшипники на болту. Болт на 16, підшипники там внутрішній на 17. Я з 0,5 металу трубку. Трубка в мене була з 0,5 металу, я туди всередину поставив, просто стало ідеально. Ось таким чином воно в мене здійснюється. До речі, ось там, не знаю, чи буде видно, є ще один ролик. Він підтримує ремінь, не дозволяючи при опущеній навісці самому ремню лягати на піввісь. Не знаю, чи буде видно. Но в розібраному варіанті я постараюся ще зазняти. Ось так воно відбувається, коли навіска опускається. Ось. Тобто оцей ролик, він подає ремінь назад, видовжує його і таким чином дозволяє коробці опускатися. Були тестові випробування, на жаль, я їх не знімав. Ну, я був сам вдома, не було кому зазняти. І усе працює. Ну, постараюся зазняти ще якісь тестові випробування, але коли він вже буде, мабуть, пофарбований. Ось таким чином це все виглядає. До речі, не знаю, чи буде видно, да? Ось тут. Тут є можливість натягнути ремінь.
Ось тут є можливість натягнути. До речі, це лишнє, це я з запасом взяв, воно відріжеться, оці частинки. Оцей ролик, який ось там знаходиться, зараз я попробую його тут там знайти. Оцей. Він з ексцентриком, його також можна підтягнути. І самим двигуном. Ну, тобто можливостей натягування ремня досить багато, доволі багато, і це є добре. Можна навіть взяти і менший ремінь, і там відпустити, і це. Тому що, як я бачу, у мене тут є ще колосальний зазор, купа місця. Ну і по ходу, в принципі, все. Дуже багато часу зайняло конкретно оцей механізм ремінної передачі, щоб воно все працювало. Там ось цей, будемо так казати, кронштейн. Він повинен був би бути під якимось певним кутом туди. І якщо тут видно, я прихвачував, відрізав, прихвачував, відрізав кожен раз в іншому місці. До речі, мені ось цей варіант не дуже подобається. З самого початку я дуже сильно не хотів звертатися до токаря. Ну, мабуть, таки прийдеться зробити малесенький шків під профіль Б на 201 підшипник. Можливо, на 201, можливо, на такого типу, на 205. 205 то буде зажирно, може 202. Малесенький шків. Тому що тут вужче, ніж там. І деколи буває, що він ось так гуляє по цьому, по ролику. Але так, усе працює, усе їздить. Ось. Крила зйомні по бокам. Ну, болти повідрізаються, те, що тричить. Всі крила зйомні. Полік буде зйомний, як я вже казав. Ну і в принципі, усе. Усе. До речі, прийдеться зробити обмеження по вивороту, щоб не задівало ні нічого. То я думаю, зроблю щось таке схоже, як і було на оцій сошці. Сюди виставлю обмежувач. І сюди, де воно? Ось сюди таку вниз теж виставлю обмежувач. І ці обмежувачі будуть впиратися в ці болти.
Що таким самим чином не буде дозволяти робити більший виворот коліс, щоб там ніде не задівало. Плюс цей самий вузол можна буде навіть зробити регульованим, да? Підкинувши декілька шайб під оці болти, да, випустивши їх туди, можна буде зменшувати виворіт. То, що зараз вивороту в мене є, мені вистачає, але можна більше. Але щоб зробити більше, потрібно брати менший ремінь. Зараз я покажу. Ось воно вивертається сюди. Да? І щоб крило не черкало ремінь, да? Можна взяти менший, мотор піде сюди, і оцей ремінь, він буде десь в цьому районі. Ну, тут треба експериментувати з довжинами ремня. Так просто взяти і заміряти не виходить. Тому що міряєш одне, на ринку присутнє зовсім інше. Тобто точно-точно так, як тобі потрібно, такого немає. Приходиться імпровізувати. Ну, нічого страшного. Подивлюся, якщо я знайду якісь менші ремні, візьму, буду експериментувати. Ще раз показую, от стільки ще місця в мене є для регулювання того всього діла. Так, друзі, наразі дякую за перегляд. Трошки спішу сьогодні знову на роботу. Зараз, думаю, буду вже деякі деталі знімати, оце все зачищати. До речі, крила і підлога, да? Це все метал товщиною 2 мм. Чому 2 мм? Перше, хотів сюди рифльоний лист. Він десь там 4 мм товщиною. Дуже добре, що я його не купив. Тому що я б, певно, би замахався. У мене тільки отака маленька болгарка. Я, певно, би замахався би його там вирізати. Оці всі нюанси, туди, от, під педальку, отвір, оце все пообрізати. Я, напевно, би замахався четверку різати. Та тим більше я не міг такого маленького куска знайти. Тут в середньому мені потрібно було 50 на 50. Це раз. По-друге, сюди встане, в мене є старі жигульовські поліки. Да, я від нього виріжу оцю всю резинову частину сюди. Буде чітко, буде красиво. Далі 2 мм. Це досить таке грубе желізо, тверде, можна навіть туди якийсь ящичок монтувати, можна спертися, можна не боятися, що десь, можливо, щось впреться і так далі. І плюс, в мене немає напівавтомата, в мене ось така маленька інверторна зварка. Тому тоньше, ніж 2 мм, Мені вже проблематично зварювати, навіть тонкими електродами. Треба підзаморочитися. Тому виходить ось так. Але тут я знову ж таки нічого страшного не бачу. Просто взяв 2 метри квадратних цього листа, так як він продавався. Он ще трошки далі залишок залишився. І цілком мені на все хватило. Крила тут, правда, були такі довші, але прийшлося відрізати через ось це. Це я вже наголошував. Вроді би все, вроді би нічого не забув. Добре, не буду затягувати відео. Наразі дякую. Дякую всім, хто переглядає, хто ділиться коментарями. Дуже приємно. Стільки людей виявляють цікавість, плюс діляться своїм досвідом. А, стоп, гальма, гальма. До речі, вирішив, що я буду робити з гальмами. Залишилася в мене ось ця вся желізня від того, що я купляв ступиці Жигульовські. Сюди ж кріпиться супорт. Правильно? Правильно. Я, мабуть, таки зроблю передні гальма. Тобто там місце є, все є, все я дивився. Я просто куплю жигульовський диск, жигульовський тормозний супорт, я його туди втюхаю. Сюди стане педаль, похожа на вон ту. Ну, і так як всі роблять, да? Циліндр зчеплення жигульовський, коротше, гідравлічні тормоза будуть, але будуть передні. Тому що ззаду я вже просто тупо вже нема що куди там тиснути і куди його розмістити. Тут є ось таке от невеличке місце. І все. Так що гальма будуть передні, будуть дискові. Зроблю, покажу. Ну, наразі дякую всім. Бувайте здорові!